Любі друзі, сьогодні ми сіємо баклажани на розсаду. Насіння баклажанів 15 штук, сорт Фабіна і стаканчики, в які ми будемо висівати. Ґрунт мій звичайний, універсальний, плюс торф, торфу більше, вермікуліт, або перліт, або пісок, але в мене пісок і вермікуліт, тобто розрихлювач обов'язково, ґрунт повинен бути дуже-дуже легким. І такою ручкою, яку ви вже бачили, я роблю невеличкі отвори. Отвори якраз по жовту оцю рисочку, ну, по жовтий ковпачок, так називаємий. Це десь 7 мм, десь 0,7 см до сантиметра, тому що невелике, насіння невелике, як ви знаєте. І зараз я вже отвори поробила і зараз буду просівати. Насіння в кожну лунку я положила, і тепер у мене є така суміш, по суті, це вермікуліт і трошки торфу. Можна просто вермікулітом, тому що, я ж вам казала, дуже легку суміш любить баклажан. І я буквально цим вермікулітом притрушую, кожну притрушую. І далі проливаю. Проливаю розчином фітоспоріну. Добре-добре проливаю кожний стаканчик. Так, все пролито добре. Бачите, все вологе, пролито добре. Тепер закриваємо це все таким поліетиленом чорним. Ну, відносимо в тепле місце. Місце повинно бути 27-30 градусів. Через 10 днів побачимось. Любі друзі, <clears throat> сьогодні восьмий день після посіву фабіни. Оці, які вищі, вони зійшли на шостий день. Ці, які нижчі, на сьомий день. І на восьмий день, тобто сьогодні, зійшли оці два. Ще поки петельки. Значить, я їх перенесла в більш світле, але холодне місце. На підвіконня, де сонце світе, <laughs> а не гріє. Так, до зустрічі. Любі друзі, першу підкормку монофосфатом калію баклажанів я буду робити на 18-й день. Ось прекрасний вже видно перший справжній листок. Якраз треба робити першу підкормку монофосфатом калію.
Я пролила розчином монофосфату калію. Розчин робила таким чином: 1,5 грама монофосфату калію на 1 літр води. У мене є така спеціальна ложечка на 1 грам, дуже зручна, але кожен собі знайде. І після того, як я пролила, я, бачите, підсипала ґрунтом знову. Для чого потрібен монофосфат калію? По-перше, для розвитку кореневої системи. По-друге, що є найважливішим, монофосфат калію, фосфор, якого 54% в монофосфаті калію, приймає участь в закладці генеративних органів, квітки, а потім плоду. Як найраніше появиться квітка, найраніше появляться і плоди. Тому дуже важливо зробити підкормку монофосфатом калію. Я роблю 3 рази. Зробила сьогодні, зроблю через 7 днів і ще через 7 днів. Тобто, по суті, 3 моїх полива будуть розчином монофосфату калію. Так, дякую за увагу. Далі зустрінемося з якоюсь новою інформацією.